Шануймо традиції. Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Росія планує пропагандистський телеміст із агентами впливу на Заході. Розповідатимуть там, звісно ж, про нацизм в Україні. На честь вісімдесятиріччя Ялтинської конференції Кремль планує провести пропагандистський телеміст, де просуватимуться пропагандистські меседжі про нацизм в Україні та застарілий світовий порядок. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зазначається, що на честь цього вісімдесятиріччя е, другої, завершення Другої світової війни Кремль планує знову розіграти тему борця з нацизмом. Для цього росіяни планують залучити своїх агентів впливу у світі, які мають своєю присутністю на цих акціях формувати імідж Російської Федерації як країни, яка є головним борцем з нацизмом. У Ц Н С наголошують, що Росія прагне виставити себе в ролі єдиного арбітра, який визначає, кого у світі вважають нацистом, що, на думку російської влади, нібито виправдовує втручання у внутрішні справи інших держав. Так, на лютий двадцять п'ятого року запланований цей от телеміст, присвячений Ялтинській конференції, за участю студій у Сімферополі, а також у Великій Британії, Франції та Сполучених Штатах Америки. Під час ефіру російська влада збирається просувати цю тезу нацизм в Україні. Я дуже сподіваюся, що наші колеги в цих країнах будуть бачити і розуміти, де ці от якісь студії створюються. Це ж очевидно, що це не буде якісь національні телеканали, це будуть якісь окремо створені приватні майданчики. Та, а для чого взагалі США? Ну, ви ж знаєте, як російська пропаганда може малювати і ліпити з палок і ще дечого, будь-що. Чи ракети, чи наступальні операції. Шойгу свого часу демонстрував Путіну мультики, і їхній головнокомандувач на це дивився як на серйозну акцію. Так от, до речі, справді, Росія хоче себе робити суддю всього на світу цього. Нагадаю вам ці от курйозні підходи, кого і як вони визнають терористами. Була Талібан, так, він був визнаний в Росії терористичною організацією. Вирішила Росія співпрацювати з терористами, і вони скасували м- такий ярлик тероризму. Тепер Талібан не є е, е, терористичною організацією. Нагадаю вам сирійський е, процес, що відбувався в Сирії. За е, одинадцять днів впала, впав режим Башара Асада, який тримався разом з його батьком, його родиною п'ятдесят три роки, і буквально він втік до Москви. Там ще з чотирнадцятого року багато мільйонів він вкладав і купував нерухомість у Москві. Відповідно, Путін його взяв до себе, а, а нова влада, повстанці в Сирії, офіційна Москва сказала, ну давайте співпрацювати. І більше того, Путін сказав, що цілі в Сирії досягнуті, мовляв, терористи не прийшли там до влади і тому добре. Але знову ж таки, давайте проведемо паралелі з Україною і дві тисячі тринадцятим роком. Як і Асад, так і як Янукович, в тринадцятому році Янукович втік, а це от Асад з Сирії. Відповідно, з того моменту Путін потякає і кричить, що в Україні відбувся переворот.
Так, якщо в нас відбувся переворот, то чому не відбувся він, за вашими словами, в Сирії? Ситуація один до одного фактично, тому що там е- військовим шляхом знесли Асада, а в нас відбулася революція гідності. І тут знову ж таки бачимо підміна понять в Росії, ну але в... чому цьому дивуватися? Е- одних визнають терористами, інших вони не визнають терористами. Нагадаю вам, що Сили оборони України провели успішну операцію на півдні нашої країни. Українські розвідники провели успішну операцію зі знищення російських офіцерів та їхньої техніки. Як повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України, внаслідок успішної операції ліквідовано щонайменше трьох російських офіцерів. Зазначається, що співробітники Головного управління розвідки здобули інформацію щодо запланованої зустрічі за участю офіцерів командування четвертої гвардійської військової бази окупантських сил Російської Федерації, які беруть участь у злочинній війні проти України на Запорізькому напрямку. Власне, після перевірки та підтвердження даних воєнні розвідки розробили план операції, до якої сил, силами й засобами долучилися оперативно-тактичного рівня. Це Таврія, сто дев'яносто навчальний центр ес бе ес і тактична група «Тайфун» Служби безпеки України. Відповідно, одразу після початку польової наради окупантів по скупченню російських офіцерів та їхніх транспортних засобах завдали високоточного удару з хаймерсів. А після прибуття групи евакуації загарбників атакували ударні дрони українських сил безпеки та оборони. За даними Головного управління розвідки, список двохсотих окупантів поповнили. Це капітан Нагорний Дмитрій, також капітан Крахмальов Григорій, капітан Фомін Юрій. І також було ліквідовано ще п'ять автівок ворога. Якщо говорити по південному напрямку, нагадаю вам, що ворог намагається далі форсувати річку Дніпро. Відповідно, і Мадяр демонстрував кадри, як там на цих човнах росіяни рухаються. Це не приносить їм ніякої користі, лише крім як втрати сили та засобів, але вони не припиняють це робити. Та й не лише на цих от водоймах вони намагаються щось діяти зле, тому що вони також і в Балтійському морі проводять гібридну війну, і справді це гібридна війна, вони вчергове перебивають кабелі. Так от, генсек НАТО Марк Рютте після пошкодження кабелів у Балтійському морі заявив, що Альянс посилить свою присутність там. Рютте повідомив у соцмережах, що обговорив із зі Стуббом розслідування, що триває під керівництвом Фінляндії щодо можливої диверсії щодо підводних кабелів. Я висловив свою повну Солідарність і підтримку. НАТО посилить свою військову присутність в Балтійському морі, зазначив Рютте. Нагадаю, фінська поліція розслідує, чи причетне судно з російського тіньового флоту до пошкодження електричного кабелю, що проходить між Фінляндією та Естонією. Загалом, як повідомили у Фінляндії, були виявлені перебої в роботі чотирьох телекомунікаційних кабелів у Балтійському морі, які з'єднують країну з Естонією та Німеччиною. Про три з них раніше інформували в Естонії. Естонія, нагадаю вам, вирішила вивести патрульні кораблі для охорони енергетичного з'єднання з Фінляндією. Ну, от, власне, про це ми й говорили, що ось так в двадцять першому столітті буде виглядати гібридна війна Росії проти європейських країн і країн НАТО. Ну, відповідно, нагадав вам, неодноразово і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус наголошував, що німці та інші країни, теж заявляли, повинні бути готові до війни з Росією. Чи хтось каже п'ять, сім, десять років, але сам факт, що потрібно нарощувати сили та засоби, ну ви просто знаєте, не нападають на ту країну, в якої є сильна армія. Щодо опитування, хочу вам цікаву річ навести, майже половина українців вірять, що перемога Трампа наближає мир. сорок п'ять відсотків українців вважають, що перемога на американських виборах республіканця Дональда Трампа наближає мир у російсько-українській війні, тоді як майже чотирнадцять відсотків впевнені, що мир стає більш віддаленим. Про це повідомляє і робив опитування Київський міжнародний інститут соціології, який провів з другого по сімнадцяте грудня. Майже половина, сорок п'ять відсотків, вважають, що перемога Трампа наближає мир. Утім, з них вважають, що мир стає значно ближчим п'ятнадцять відсотків, а решта тридцять відсотків говорять, що мир стає лише трохи ближчим. Про те, що мир навпаки стає більш віддаленим, говорить чотирнадцять відсотків. Решта сорок відсотків або вважають, що нічого не зміниться, або не змогли визначитись зі своєю думкою. Що цікаво, зараз от в Сполучених Штатах Америки експерти наголошують на наступному, що Трамп, попри свої заяви, попри свою риторику, що він хоче завершити дуже швидко війну Росії в Україні. До речі, підрахували, що з двадцять третього року він тридцять три рази сказав, що швидко завершить війну в Україні. Так от, зараз кажуть наступне, що він е, не завершить її швидко, не вплине. Більше того, він вже сам сказав після перемоги, що не вдасться йому за двадцять чотири години зупинити цю війну. Але кажуть, що Трамп не поспішає зустрічатися з Путіним. Якщо така або контакт мати з Путіним. Якщо такий контакт відбудеться, то не раніше лютого двадцять п'ятого року. Чому так? Тому що, ну, от я вам наводив аналіз Інституту вивчення війни. Вони кажуть, що ті пропозиції, які хоче ем, дати Трамп, Путін відкине. А Трамп не хоче виглядати людиною, яка ось так браво на коні заїжджає, а вертається з нічим. Тому він буде ще вичікувати і чи то тиснути, чи шукати якісь інші шляхи, будемо бачити.